Ось прийшли на Котіно місце ці дві кошечки, вони вже приходять кожен вечір. Ось ми їм поставили їжу, тут сьогодні траву косили, то вже все видно. Водичку поміняли, ще поставлю тут. Хтось прийде, теж з'їсть. Кошечки їдять. А там наша тройка їсть вже. Ось уже вони повечеряли. І сюди після всього прийдуть ще ці котики знизу, вони все тут під'їдають. Водичка в нас у двох місцях стоїть. Їжте, їжте.